А це відео починаємо із верхнього бювету. Зачинили його у 2016 році, ось так він зараз виглядає. Бачимо, навіть туди немає і слідів. Бачимо, засніжило на курорті, друзі, багато випало дуже снігу. І ми зараз знаходимося в верхній частині Трускавця. Супермаркет, ну, можна сказати, там написано мегамаркет ТКС. Єдине, що зараз тут працює. Ну, кілька бутіків там ще залишилось. Багато приміщень здаються в оренду. А ось це санаторій Янтар, далі санаторій Рубін. Ну, зараз ми до них, друзі, помаленько дійдемо. Ось так, бачите, бювет. Ззаді бювету курортний парк Адамівка. Казкова зима зараз на курорті. Хоча, друзі, на календарі 16 березня. Санаторій Кристал, санаторій Алмаз. Бачите, санаторії тисячники. Санаторії Камінці, як називають. Знаєте, Кристал, Алмаз, Янтар, Рубін. Ну і посередині ТКС. Ви також в коментарях запитували, чи працює тут якийсь супермаркет. Ну, мали на увазі Сільпо. Сільпо вже, друзі, рік як не працює. Сільпо є на Стебницькому кільці в торговому центрі Вектор. А тут Сільпо в березні минулого року закрили, це вже практично рік. Ось, і я думав, що взагалі тут нічого не буде, але відкрили супермаркет Траш наполовину менший, ніж був Сільпо. Колись, пам'ятаєте, на місці цього Сільпо був ще супермаркет Фуршет. Ну, але вже давно тих фуршетів немає, ні в Дрогобичі, ні тут. Ну, у 2005 році відкрили мегамаркет ТКС, побудували його тут, відкрили цей супермаркет Фуршет згодом. Ну, я пам'ятаю, приїжджав у Трускавець, то не було таких супермаркетів, як Фуршет. Дуже багато людей завжди в ньому було. Ну, рахуйте, 4 санаторія тисячника навколо супермаркету, людей вистачало. Також, бачите, почали будівництво ось такої будівлі. Навіть не можу порахувати, скільки поверхів так зразу. Дуже велика будівля, дуже великий мав бути готель, чи це якийсь там санаторій. Ну, бачите, діло все не завершилось. Багато є тут таких будинків-привидів. І ліворуч, і праворуч. Не знаю. Ну, а бачите, в Трускавці планують будувати ще один новий сучасний готель. Там буде він із лікувальною базою. Ось туди дорога до якраз супермаркету Траш, ну і до дельфінарію Оскар. Ось, то мають будувати на 200 номерів, друзі, новий елітного класу готель. Подивимось. Кажуть, 2-3 роки і має бути вже збудований. А це санаторій Янтар. Ось так він виглядає, стоїть зачинений з 2015 року.
У 2011 році провели там реконструкцію і також в санаторії Рубін, але, бачите, недовго вони працювали. Немає тепер тих путівок, які були раніше, і тому немає людей на курорті, і, ну, відповідно, і санаторії позакривали. Працюють зараз, друзі, на повну катушку хіба ці елітні санаторії або бюджетні. Вчора ввечері також був недалеко від нижнього бювету, і там видно звідти санаторій Кристал. Ну, він практично весь світиться. Дуже багато людей на відпочинку в цьому санаторії. Але, друзі, знаєте, якщо б працювали всі ті решта санаторії, які зараз зачинені, то я думаю, що там навантаження було б набагато менше на цей санаторій, менше було б людей в рази. Ось бачите, як виглядає санаторій Янтар, це його центральний вхід. Величезна будівля. Санаторій десь приблизно розраховані були на 900 осіб прийняти одночасно. І біля кожного санаторію, бачите, були такі невеликі басейни з фонтанами, ну, було досить цікаво. Раніше це було місто фонтанів. Зараз кілька фонтанів таких невеликих, то я не рахую, що це фонтани. Я думаю, що місто могло б собі дозволити хоча б такі фонтани, як в Дрогобичі є. Можна навіть було б такі, як і у Львові перед оперним театром. Так що, якось так. Порожні вулиці, бачите, практично ніхто не ходить, не гуляє. Праворуч від нас знаходиться санаторій Женева, і це корпус якраз там, де є Женева Артек. Артек Прикарпаття називається. Тут діти відпочивають. Дуже гарно тут дітьми займаються, особливо влітку. Дуже часто їх бачив в парку, на прогулянках. Джерела Юзя, вони приходили туди регулярно вмиватися. Так що, ну, дітям тут гарно. А вечорами були такі гучні дискотеки, що чути на півміста. Не знаю, ви запитували в коментарях, хто власники цих санаторіїв, Янтар, Рубін. Хтось мені колись написав в коментарях, що власники цих санаторіїв живуть в недружній для нас країні. Так що, ну, я не знаю. Стверджувати не буду, точно не знаю. Санаторій Женева також побудували у 2005 році як мегамаркет ТКС. Ось цей основний корпус. А зараз ми пройдемось далі. Там є готель Grand Royal Hotel, побудували вже у 2011 році. Можна сказати так, що з 2004 року у Трускавці був будівельний бум. Десь приблизно до 2011 року дуже багато об'єктів побудовано, також побудовано дуже багато нових будинків житлових. Дуже популярний тоді був у Трускавці бізнес купити собі квартиру і здавати її. Дуже багато людей так робили. Хтось має по декілька квартир. Ось тут бачимо санаторій Рубін. Центральний вхід. Бачимо, слідів навіть немає туди.
Дуже багато людей у цих санаторіях колись відпочивали і завжди пишуть в коментарях ностальгія, розумієте. Незвично знімати відео навесні, бачите, таку зиму. Ну, дійсно дуже гарно, дуже гарно, друзі. Не знаю, як там Карпати, чи засипало снігом, так як засипало Трускавець і Східницю. Мені дуже цікаво. Я знаю, Буковиця останні дні лютого, коли було дуже морозно, вони там мали трохи сніговими гарматами накидали снігу, а зараз їм ще снігу додавалось. Так що Буковиця працює, друзі. Гірськолижний сезон продовжується у Бориславі, так що хто у Трускавці полюбляє покататися на лижах, може поїхати на Буковицю. Ну, чи там Крутогір. Я знаю, що санаторій, готель, верніше, Трускавець 365. Це їхня власна база Крутогір. Ну і вони возять своїх людей туди на відпочинок, чи вчать безплатно кататися на лижах. Здається, безплатно видають навіть лижі там весь необхідний інвентар. Ось ресторан Ренесанс. Також це все в оренді, це все не працює, друзі. Ось, а прямо перед нами знаходиться якраз останній корпус Grand Royal Hotel, який побудували в 2011 році. Цікаві будівлі, вони мені колись завжди подобалися. Я десь якраз з 2005 року почав приїжджати в Трускавець. І я ці будинки пам'ятаю, вони тоді були нові, дуже гарно все виглядало. І пам'ятаю верхню частину курорту прекрасно, і скільки було тут людей. Я просто в парку, ну, там пройти не можна було. Біля бюветів стільки народу, я стільки взагалі в житті не бачив в одному місці стільки людей. Grand Royal Hotel. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачимо, що, напевно, ще фотозона з Дня Святого Валентина стоїть тут. Ось, а ми йдемо по вулиці Суховоля і праворуч вже за огорожею знаходиться парк санаторію Кришталевий палац. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!